Я бачу, ти вже без зйомок не можеш.
Я вже стою тут зранку, чекаю, коли мене будуть знімати.
Я би ті сосиски так з'їв.
Юрій, я буду тобі готувати страву таку, шкідливу-шкідливу.
Хто ж тебе буде дивитися при такій рекламі?
Юрій, якщо вона навіть шкідлива, але приносить задоволення, то її потрібно готувати. Ти зрозумів? Так що ти не говори мені лишнього. Я цю страву готувала, ой, як давно.
Я би.
Пиріжки я буду.
Я би ті дріжджі до самогонки дав ліпше.
Ти би на самогонку робив. Пиріжки я тобі робити буду. Пиріжки, Юрій. Ти що? Я сьогодні хочу зробити дуже смачні пиріжки, які я робила давним-давно. Якщо чесно казати, минулого століття. В тому столітті я ще їх не робила.
А що, тоді були сосиски?
Були, тоді були ліпші сосиски, зараз якась трава. А раніше були сосиски, сардельки, такі як треба. А тепер я знайшла ліпші, ліпші з гірших. Так що вона із минулого століття знову. І знову я буду готувати. Я вже давно мрію трошки шкідливого поїсти, але все себе стримую, стримую, стримую. А от сьогодні я вирішила і все. І вже не буду себе стримувати. Для приготування пиріжків, які приносять задоволення. Здоров'я не дуже, а задоволення багато. Мені потрібно борошно, дріжджі, цукор, сіль, молоко, перець, олія, яйце. Для начинки мені потрібно.
А чого ти не сказала тут смалець?
Смалець я не знаю, я вагаюсь на чому, чи на олії, чи на смальці робити. Ну, вони ще в минулому столітті були на смальці. На смальці буду робити, добре. Для начинки мені потрібна картопля, цибуля, сосиски. Приступаю до роботи. Перше я наріжу картоплю і поставлю відварювати. Щоб вона скоріше зварилася, я натну її дрібненько. Заливаю водичкою і ставлю варити до готовності.
Ти хоч багато їх не роби.
Я не роблю багато, як і для тебе, і для мене. Молоді всі на дієті, ніхто не їсть. Казали, що принесу пиріжки. Розмовляти зі мною не будуть. Так що робимо для двох, для себе. І будемо, як воно, ходити задоволені.
Поправлятися.
Якщо ми раз з'їмо їх століття, <laughs> тисячоліття. Тим часом, поки готується картопля, я буду замішувати тісто. Молоко в мене тепленьке. Ну дуже тепленьке. Вливаю молоко, додаю дріжджі.
Хто знає? Хлібопекарські дріжджі йдуть на самогон?
Що кому, а курці просо.
Я собі замовив дріжджі хлібопекарські, не знаю, чи вийде, чи ні.
Ну, а які дріжджі йдуть, Юрій? Що?
Спиртові якісь ще є.
Ні. Додаємо яйце. Яйце перемішали, додаємо цукор, ложка одна, сіль і олія. І далі перемішуємо. Потрошки додаю борошно. І замішу тісто. З'їжте так.
Хто має сосиски, не заморочуйтеся.
З'їжте так.
Тісто роби, печи.
А процес, а фізичне навантаження. Юрій.
А калорії?
От з'їмо сосиски, підемо на город, і всі калорії тобі пропадуть. І не хвилюйся, що тобі щось буде. Такі смішні пиріжки, що ж не можу. Як я люблю пиріжки надзвичайно. <laughs> Юрко, скажи, що ти не любиш. Певно, ти не любиш, правда?
Ні-ні, я не люблю.
Так, хто їх не любить? А з капустою які смачні, а, а з м'ясом які вони смачні. Так, зараз домішую. Зараз вимішу все і поставлю в тепле місце на котел.
І будеш там відразу віддихати.
І ляжу собі коло тих пиріжків. Так. Там так тепленько, так добре.
Та хватить же пицькати.
І таке гарне тісто таке. Має бути дуже м'ягесеньке. О.
Що то було?
Олія!
То кажи.
То була олія.
Де ти літаєш?
Намазали олією, накриємо рушничком і виносимо в тепле місце.
До побачення.
До скорої зустрічі. Картоплю я вже розім'яла, посолила і буду підтушковувати цибульку до картоплі. Цибульку я маю порізати дрібним кубиком. Юрій, на чому тобі робити? На олії, на смальці?
На смальці. Я не хочу поправлятися.
Добре.
Дуже тяжко ходати. Що то в тебе там таке?
Смалець, смалець.
Що то за сковорідка така?
Ось така малесенький такий дзьобчик якраз мені для тої цибулі.
Що ж ти в ній зробиш там?
Посмажу.
Йой!
Яка немічна. Якраз добре.
Що ж там доброго? Як ти вимішаєш?
Юрій, не зли мене, Юрку.
Ви будете свідками.
Як воно буде скакати, та?
Як вона буде зараз вимазувати і плитку, і газову плитку, і все на купу.
Все буде в мене добре, не переживай. Ти що, то миєш чи що? Спробую, як воно буде.
Ну, я не виключаю камеру.
<laughs> Перший той.
Так що давай переложуй.
Не перекладу на зло. Ну що, втікла мені з тої сковорідки цибуля?
То це називає «Не мала баба роботи і купила собі пательню».
Дуже малесенька цибулинка в мене була. сто двадцять грам.
І виходить за борти. А плитка яка грязна.
Ой-ой, страшне, одне хляпнуло, страшне діло.
Йой. А тут скільки нахляпала.
Де я нахляпала, Юрку?
Слухай, я хочу ще кропу до тої картоплі.
Добре, дам тобі кропу. Маю тільки заморожений.
Таке. Ну, я так думаю.
І маю ще цибулю заморожену, дати тобі?
Нащо мені цибуля? Кропу мені дай. Кріп дає смак. І аромат.
Тільки з городу. От з городу і зразу мішечок і в морозилку. Ще є запах. Ні, як воно? Аромат літа. <laughs> Запах, в мене це запах.
Ну, вважай, бо випустиш.
Пахне.
В Японії продають повітря з ароматом літа і сосни.
Скільки тобі кропу?
Ну так, скільки не шкода. Так як куриці даєш, отак мені і кроп.
Може тобі ще кориці сюди дати, а?
Я не казав куриці, я казав, та як куриці даєш.
І ще цибулька зелена, хочеш?
Та давай вже, нехай буде.
Можна давати любу зелень.
Дай я понюхаю то літо.
Все.
Щось вона мені по запаху не підійшла.
Цибулька пахне дуже гарно. Цибулька, цибулька, я називаю, знаєте, як трембулька.
Цибулькою, цибулькою, та? Ти довго будеш по кухні бігати?
Буду. Так, цибуля вже моя підтушкувалася, додаємо до картоплі.
Покажи, покажи, згоріла чи ні?
Не згоріла і нічого в мене.
Єй, та, та де ж так дзвониш?
Один хляпок був. І перемішуємо. Додаємо ще перчику.
О, то добре. Ще приправу до шашлику дай.
Ні.
Ну там ж буде кобаска.
Не дам. Кобаса смачна, в неї нітритна сіль є.
А майоран?
Майоран не буду давати. Мені не пасує тут майоран.
Добре.
Маєш нітритну сіль, вистачить з себе. По кобасці. Ну що, йду я за тістом.
Та вже йди, йди.
Ти вже голодний, правда?
Та.
Ну, побігла.
Вже обід дві години як пройшов.
Тісто трішечки піднялося, нам багато не потрібно. Так, рушничок я розстелю собі тут на дощечку.
То таке тісто, як на біляші, так?
Подібне. Може і не таке, бо то що, ну, в принципі, біляші були колись. Так, маємо розрізати сосиски
О, я думав, то буде менше. А ти їх розрізаєш?
наполовину.
Ну тоді добре. Мені хватить.
Та хватить тобі, певно, що ти. Так, беремо наше тісто, беремо нашу картоплю і ліпимо пиріжки тими руками. Відскубуєте собі кусочок тіста, підсовуєте борошно ближче, якщо буде липнути щось, не дай Бог.
Питаються люди, чи тобі ті рукави не мішають.
Ні, мені якраз комфортно з тими рукавами.
Руки оголені, так?
У мене там протяг йде, <laughs> вітер свище. Беремо картоплю, ложимо туди кубаску і заліплюємо.
Як воно смачно виглядає. А та ковбаска, як там звариться, як впустить свої соки,
Як пусти ту сіль нітритну, то буде... Можна давати.
як вкусиш того пиріжка, так і прилипнеш. Ну, покажи ще раз. Я подивлюся.
Ложимо, ложимо картопельки. О, ложимо ковбаску і так обкрутили, обкрутили все.
Як маленьку дитинку. Ну і так далі, так?
І так далі. Зараз нароблю сковорідку одну, посмажу, сяду з'їм. Налила на сковорідку олію, так багатенько. І буду зараз, олія розігріється, буду обсмажувати пиріжки. А поки що продовжуємо виробляти тісто. Так, олія вже шкварчить. Викладаємо пиріжки. Щоб трошки могло більше підігрітися, то
Ну, нарешті. Що ти одну сосиску розрізала, так?
одну розрізала.
Бракнуло тобі.
Просто зекономила, сховала решту в холодильник.
Добре, що не з'їла. Ну що, перекидай вже ті булочки чи що то є? Пиріжки?
Пиріжки. Так. Щоб трошки могли підрум'янитися. Не жени мене, Юрку.
Ну вони як намальовані.
Я хочу, щоб вони ще були рум'яніші.
Чорні, так?
Чорні хочу, так.
Ну той перший добрий, подивись, може ті вже добрі є.
Ще ні.
Той вже можна.
О, бачиш. То його теж можна вже. Ось цей. Що там? Картопля у нас варена. Тільки щоб тісто спеклося.
О, дивись, які. Які булки вийшли.
Як намальовані.
Так радуємося пиріжки.
Як воно смачно.
Я ще ніколи так не тішилася, коли, коли робила пиріжки. То коли ще то було, так? Бачиш, скільки радості. Хоч користі не дуже, а радості скільки.
Та, обід же дві години тому як мав бути.
І що? І будеш обідати, і будеш вечеряти заодно, вже тобі вечеряти не дам.
Та нічого, лиш би пиріжки були.
Пообідаєш, перед вечірок то в тебе буде, перед вечірок.
Що, так має бути?
І все, і більше вже все, потім чайок, чайочку попив.
Два рази. Дводенне харчування. Не дводенне, а дворазове.
Дворазове, дворазове харчування. Взагалі людині багато не треба. То тобі на один сьогодні, на один, один пиріжок тобі дам, завтра другий, післязавтра тако на, на цілий тиждень тобі розділю.
Ти тут людям наговориш.
Я трохи ще того пороблю, а решту заморожу. Я жартую, сьогодні ми пиріжки їмо повністю. З'їли, з'їли і все. І знову будемо чекати сто років, щоб зготовити їх.
Що вони такі жовті?
Ти які хочеш, щоб пиріжки були? Дивись, як стукають. Надзвичайно смачні, надзвичайно. Так. Наші радісні пиріжки вже готові.
Так виглядають, як пампухи.
Подивіться, які вони гарні. Дивіться.
Покажи нижню сторону.
Це трошки би згоріли. Ось, друзі, у нас такі вийшли дуже радісні пиріжки. Якщо вам сподобалося, як ми готували ті пиріжки, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. Смачного вам, готуйте. Ну дуже смачно. Так, я вже положила послідні.
Ну давай вже пробуй на закінчення.
А пиріжечок вже вистиг.
Ну я би не сказав.
То так не йдеться ножом, а то тако треба.
Угу. Угу.
Хочеш? Ммм.
Він гарячий, ні?
Смачний.
Дуже смачний. Не знаю, чи той, чи той їсти перше. Ми такі голодні сьогодні чогось, я не знаю чого.
Я не можу говорити, повний рот слюни. Все, давай.
Все, закінчуємо, закінчуємо.